Новий закон, який отримав неформальну назву «Про дрова», викликав громадський резонанс в Україні. Його підтримали депутати Верховної Ради ще десятого жовтня, але ажіотаж у суспільстві та медіа почався лише за декілька тижнів. Зокрема, через побоювання впливу закону на звичайних українців, що використовують дрова для обігріву. Хоча автори документу запевняють, що нові норми були спрямовані саме на боротьбу з чорними лісорубами та незаконними пилорамами, які наживаються на краденому лісі. Втім, пояснення не допомогли і зрештою закон залишився без підпису президента.
Це важливе резервне, іноді основне паливо для людей. Тому наголошую, жодних обмежень на заготівлю дров для людей немає і не буде. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний президентом України. Більше того, держава і уряд всіляко сприятиме українцям, які заготовляють дрова для опалення власних домівок, своїх осель узимку. Маємо для цього відповідну програму підтримки, яку реалізовуємо разом із партнерами.
Українці видихнули з полегшенням після заяви Шмигаля, натомість деякі профільні експерти кажуть, що страх опанував над розумом нашого народу, адже закон дійсно був важливим. Серед таких і Дмитро Карабчук, який вбачає у цьому процесі ІПСО як ворога, так і ділків, які вирубують українські ліси. Крім того, свідомо чи ні, до цього долучились медіа й блогери, які неправильно трактували текст закону і штрафи.
Які ознаки інформаційної такої психологічної спецоперації? Ознака перша – це те, що інформація не пішла одразу, коли був прийнятий законопроект, а була грамотно спланована, подана якраз в той момент, коли прийшов час підписувати президентом цей законопроект. Це перша ознака. Ну і друга ознака, більш серйозніша, це подання неправдивої інформації про те, що, чого нас, ну, про, про цей закон. Тобто там, там немає, це не є закон про дрова. Так? Там є відповідальність за е, незаконну вирубку дерев, яка розділена е, від відповідальності за перевезення і е, збут е, цих незаконно зрубаних дерев. Тобто законодавець розділив двісті сорок шосту статтю на дві, виокремивши, власне, оцю частину про незаконну вирубку дерев від частини про перевезення, зберігання і збут. Тут мова йде про непідтверджені, непідтверджену деревину на суму вище тридцяти тисяч, там тридцять, майже тридцяти одної тисячі гривень.
І, відповідно, тільки після того у вас наступить така адміністративна відповідальність. Тобто це маніпуляція інформацією з метою викликати емоці-, емоцію у простих громадян.
За словами експерта, цими змінами вперше в історії України правоохоронці могли б отримати інструменти для дієвішої боротьби із промисловою контрабандою деревини. І додає, що жарти про поліцейських, які ходять по хатах і перевіряють, рахують дрова, неможливі в реальності. Хоча б через те, що для реалізації таких перевірок знадобилась значна кількість копів.
За е, всіма свідченнями за останні десятиліття, які у нас є в Україні, саме ці пилорами, вони являються е, драйвером, так би мовити, цих всіх незаконних рубок, тому що вони скупляють без деревини у цих незаконних рубщиків е, незаконно зрубану деревину. І, і, власне, але ніяк не могли їх притягнути до відповідальності, тому що для того, аби, скажімо, притягнути до відповідальності за незаконну вирубку по двісті сорок шостій статті, правоохоронцям потрібно було доказати, що саме от та колода, яка лежить на пилорамі, вона незаконно зрубана, і показати той пеньок в лісі, де вона була незаконно зрубана. Зробити це вкрай складно, майже неможливо. Особливо, коли лісоруби, вони ховають ці пні, вони їх зрізають, вони їх спалюють і таке інше. Як тільки незаконно зрубана деревина потрапляла на е, транспорт, то далі, е, е, скажімо, відповідальності за перевезення дуже легко було уникнути тому, хто перевозив незаконно зрубану деревину, бо він просто казав, що десь там її знайшов і взагалі хтось його там попросив.
Тож ліси продовжують незаконно рубати, і з початком повномасштабного вторгнення цей процес лише активізувався через відчуття безкарності. А отже, каже Карабчук, держава не отримала шанс на збільшення доходів у бюджет, зокрема і громад, ліс і його мешканці захист від чорнорубів, суспільство на покращення соціальної справедливості. Наголошує на відсутності миттєвої комунікації з боку влади щодо цього закону і адвокат Олександр Золотухін.
Якщо ж він буде підписаний, то це не означає, що завтра поліція прийде до кожного домоволодіння в сільській місцевості і буде перевіряти кількість дров і, відповідно, документи на них. Оскільки ми знаємо, що відповідно до Конституції кожна приватна власність є захищеною, ніхто не має права доступу до приватного домоволодіння і відповідно до того, що зберігається в ньому, інакше як за ухвалою суду, наприклад, про обшук або про доступ до тих чи інших речей чи документів. В даному випадку, звичайно ж, поліція не буде займатися, власне, тим, що отримувати за складними процедурами ухвали суду для того, щоб подивитися в тому чи іншому домоволодінні, чи є в них на зберіганні дров, дрова і в якій кількості, з якими документами, чи немає.
Водночас слід задуматись над тим, що е, законопроект направлений, власне, на збереження лісового фонду, оскільки ми з кожним роком дедалі більше його втрачаємо, і в тому числі за рахунок незаконних вирубок і мешканцями сільської місцевості.
У країнах Європейського Союзу покарання за незаконну вирубку лісів значно суворіші, ніж в Україні. Штрафи можуть сягати десятків тисяч євро, а в деяких випадках передбачена кримінальна відповідальність та тривалі строки ув'язнення. Це, запевняє адвокат, контрастує з українськими законами в цій сфері.
Це, швидше за все, власне, зумовлено тим, що Україна імплементовує помалу свої норми законодавства до європейського стандарту, оскільки фактично в Європейському Союзі є жорсткіші норми за вирубування деревини, за його незаконний обіг і, власне, використання в побутових цілях, але без документів. І так, фактично, нас в майбутньому, можливо, чекає ще багато сюрпризів в контексті інших галузей. Що стосується кримінальної відповідальності, то тут ми йде мова про те, якщо особа або в великих розмірах знищує деревину, або ж спалює, наприклад, ліс, тоді особа може нести кримінальну відповідальність за е, власне використання власної деревини, наприклад, на приватних садибах, сухостою і так далі. Зазвичай відповідальності ніхто не несе.
Також, як розтлумачив вже після хвилі обурення один з авторів законопроєкту, особа не несла б жодної відповідальності за зберігання тридцяти метрів кубічних соснових дров або п'ятнадцяти дубових. Це той об'єм, який потрібен домогосподарству на опалювальний сезон.
В окремих ЗМІ з'явилися повідомлення про те, що начебто норми проголосованого законопроєкту забороняють населенню зберігати вдома дрова для власного користування без підтверджуючих документів. Такі повідомлення абсолютно не відповідають дійсності. Для настання кримінальної відповідальності необхідно зберігання на суму понад тридцять тисяч гривень, а це, за даними дрова є, тридцять метрів кубічних сосни або п'ятнадцять дуба. Але навіть якщо хтось, розуміючи складність ситуації, невизначеність в енергетиці, заготував на цю зиму більше, ніж п'ятнадцять кубів дубових дров чи тридцять кубів соснових, для них немає причин перейматися. Закон не має зворотної сили в часі.
Попри це, закон про дрова, який мав на меті боротьбу з незаконною вирубкою лісів, наразі залишається на паузі. І що з ним буде далі, поки невідомо. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.